Вітання всім поважним глядачам і, як показує статистика, по більшості жінкам. Всім традиційної hello, нехай скоріше здохне бункерне хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу сьоме лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні на бойове чатування заступає ось така колода Snake Tarot, Зміїне Таро. Дуже цікава, оригінальна колода, яка є лише в двох екземплярах. Ну, а епіграфом до цього прогнозу буде щось з моєї власної книжки, яка ще не дописана. Що ж це буде? Це маленька проза «Полуистина» називається. Выслушай глупца и не пытайся перечить его глупости. Каждый остается при своем. Нет умных и глупых, есть только разумные и заблуждающиеся. Но много заблудших и мало знающих. Поэтому знающий не всякому будет говорить, что он мудрец и пророк. Глупец говорит всегда очень много, даже о том, чего сам не знает. Мудрец же говорит только то, что нужно сказать, но о многом умолчит. Но зачастую глупец управляет мудрецом, и в этом глупость мира. Выслушай глупца, но не воспринимай его слова близко к сердцу. Помолчи и пожелай ему разума голове его, дабы прозрел он и опомнился. перше квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ну, а ми будемо розглядати сьоме лютого. Що стосується цього дня, це не дуже гарний день для людей, які народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день і карта за днем народження, я сподіваюся, чи це підтвердить. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде інформація, буде ще одна карта за днем народження, знову три карти. Перша карта – загальна карта дня на цю середу, чого очікувати від цього дня.
Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости і головне підписуватись на канал, бо, як виявилось, вісімдесят п'ять відсотків людей, що дивляться Эзотариум, не підписані. А це дуже прикро, бо якщо ви підписані, ви тоді підтримуєте не тільки мене, але й україномовний езотеричний сегмент у Ютубі. Що ж, пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Отож, перша карта, загальна карта дня на середу, сьоме лютого. Чого очікувати від цього дня? Сонце в прямій позиції – гарний показник для того, щоб займатися комерцією та просвіщати інших людей. Сонце – це енергія, яка буде присутня в цей день у світлих людей. Як, якщо ваше прагнення до світла, до реалізації, то сьогодні ваш день. Також сонце пов'язане з дітьми. Бачите, вони і намальовані на цій карті, що вони граються зі зміючкою, якщо ви бачите цю картинку. І тому цей день краще присвятити дітям. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Для представників знаку Водолій, деякі з яких, можливо, навіть святкують свій день народження, гарний день для радикальних змін. Вам випала ось така смерть, випала вона в прямій позиції, і це показник того, що сьогодні ви можете змінювати як себе, так <clears throat> і оточуючий простір навколо вас. Сьогодні ви відпрацьовуєте свою карму, сьогодні ви в черговий раз зможете з'ясувати, що цей світ швидкоплинний і що треба встигати робити ті самі зміни заради свого майбутнього. Сьогодні ви можете радикально щось змінити. Вам допомагає у цьому планета Сатурн. Для представників знаку Риби гарний емоційний день, особливо гарний для жінок. Бачите, зірки. Така красуня стоїть і тримає у руках таку королевську зміючку. Це зірка магів, це гарна карта, вона пов'язана з планетою Венера. А це краса, це гарні почуття, такі як віра, надія та любов. А також це емоційний стан, який у вас сьогодні досить позитивний. Особливо це стосується жінок, які бажають сьогодні зустрітися зі своїм коханим.
Для представників знаку Овен <clears throat> колесо фортуни, на жаль, перегорнуто. Це каже про те, що ті плани, які ви вибудовували на цю середу, вони можуть піти зовсім не так, як того ви планували. Сьогодні ви можете розраховувати лише на власні сили, ані люди, ані обставини вам сьогодні допомагати не будуть, тому слід самому бути уважними, пильними і пам'ятати, що колесо у цей день крутиться не на вашу користь. Також представники знаку Овен сьомого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Для тільців імператор, причому в прямій позиції, він каже про те, що люди, обставини вам допомагають. Сьогодні у вас день самореалізації. Якщо ви раптово планували у цей день піти у якісь установи і вирішувати якісь справи, які пов'язані з законом, то сьогодні ви все вирішите. Окрім цього, сьогодні у вас очікують зустрічі, рекомендація у цей вечір піти кудись, де багато людей, можливо, є можливість з кимось познайомитись. Далі представники знаку Близнюки. Верховна жриця в прямій позиції. Гарний день для жінок. У жінок сьогодні гарні справи йдуть. Якщо ж ви чоловік, ви сьогодні зустрінете якусь жінку, яка вам може допомогти сьогодні щось вирішити. Дуже гарний день для спілкування, для передачі інформації та для продовження якихось справ. У цьому вам допомагає місяць. А це планета пов'язана з жіночою енергією. Далі представники знаку Рак. Верховний жрець, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що якщо вам потрібно кудись сьогодні їхати, краще відкласти ці поїздки, бо в дорозі ви можете дуже сильно гальмувати. Окрім цього, у вас сьогодні день пов'язаний з поганим настроєм, керуйте своїм настроєм, і ви єдине, що можете сьогодні робити, це повертатися до якихось справ, які ви ще не закінчили. Не поспішайте у цей день, будьте неквапливими і намагайтеся у цей день зберігати свій настрій на позитиві. Далі представники знаку Лев. Роздоріжжя або закохані. Подивіться, як вона виглядає, ця карта у двох випромінюваннях. Ось так це ультрафіолет, а ось так звичайне світло. Вона випала перегорнута, тому у вас сьогодні особливого вибору немає. Те, що ви планували робити на цю середу, так і робіть. Не робіть різких якихось поворотів у долі, вони вам не на користь. І будьте максимально чесними перед людьми та перед самими собою. Також представники знаку Лев сьомого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для Діви будьте обережні, шайтан – це, звісно, той самий дідько. І він каже про те, що він може вам сьогодні остаточно заплутати всі ваші плани. Він пов'язаний з фатальністю, він пов'язаний з різними спокусами, на які ви можете піти у цей день, і тоді у вас буде якась халепа. Намагайтеся сьогодні бути спокійними і пам'ятати, що якісь зустрічі у цей день обов'язково будуть фатальними і приведуть до поганих результатів. Будьте уважні і особливо будьте уважні, якщо ви напередку, бо сьогодні темні сили дуже близько до вас. Далі представники знаку Терези. Крокодил в прямій позиції, інша назва цього аркану – блазень, тобто не забувайте подивитися на життя крізь призму свого почуття гумору. Одначе не забувайте, що сьогодні день – це нульовий аркан, ви можете максимально обнулитися і щось буде таке непередбачуване. Це коварний аркан, тому будьте максимально уважні, не робіть дурниць, бо якщо ви сьогодні зробите якісь помилки, їх дуже важко буде потім виправити. Також представники знаку Терези сьомого лютого можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для скорпіонів день пов'язаний з повторенням. Карта відродження, перш за все, пов'язано з родом. Сьогодні родичі ваші будуть займати ваші думки, і, окрім цього, це діти. І це карта повторень, тому якщо ви звикли жити в певному режимі, у певному графіку, сьогодні ніщо вас не зможе вибити з цього графіку. Дуже гарна карта для спортсменів, які постійно тренуються, та для музикантів, які постійно репетирують. Також представники знаку Скорпіон сьомого лютого можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Риби. Для стрільців ви знаходитесь під захистом Янгола вищих сил. Це сонячний геній або помірність, інша назва цього аркану. Це ваша ініціативність. Саме від вашої ініціативності залежить те, який буде цей день. Якщо ви будете збуджені, якщо ви будете в гарному настрої, в піднятті такого почуття гумору і в стабільній вірі в те, що ви знаходитесь під захистом янголів, то сьогодні ви багато чого можете зробити. Єдине поганого в цей день може бути ваша надмірна говорливість, тож будьте уважні, що і кому ви кажете. Також представники знаку Стрілець у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. І нарешті Козероги.
Повішаний, він же жертва. В перегорнутому стані каже про те, що сьогодні день невеличких подарунків долі. Сьогодні якісь жертви не будуть стосуватися особисто вас. Можливо, до вас хтось звернеться з якоюсь своєю потребою, і у вас буде можливість допомогти цій людині, якщо не ділом, так своїм словом. Тож будьте благодійні, ось що каже перегорнутий повішаний, і він також каже про те, що ваше здоров'я сьогодні не буде вас підводити, і в цілому ви можете отримати подарунки долі. Якщо ж подивитися на сам день, то є деякі години, які б я хотів виділити. Це на закаті сонця і до півночі, найнебезпечніші години цієї днини, тож зверніть на це увагу. А я ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, перегорнута імператриця каже, перш за все, що ви будете займатися якимись справами, які до вас може спонукати ваша мама. Окрім цього, сьогодні день матеріальних втрат, треба щось піти, треба щось купити, зробіть це, одначе будьте економними, не витрачайте свої сили, особливо на пустощі. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день нестабільний, так воно і є. Карта сили перегорнута, перш за все каже про те, що зверніть увагу на своє здоров'я, бо у цей день ви можете раптово захворіти чи втратити дуже багато сил. Ні в якому разі не робіть конфліктних ситуацій, бо вони можуть закінчитися дуже погано як для вас, так і для тих людей, яких ви любите. Слідкуйте за своїми емоціями, тримайте своїх внутрішніх звірів при собі. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, факір в прямій позиції, гарний день для творчих людей. Бачите, факір грає на своїй дуді, і кобра, вона уважно його слухає, вона зачарована грою на цьому інструменті, і ви сьогодні, як цей факір, ви можете зробити щось цікаве. Для вас може прийти якась дуже гарна ідея, тому рекомендую її або втілити у реальність, або хоча б записати, щоб не забути. Гарний день для чоловіків, гарний день для людей егоїстичних, які перш за все цінують себе і розуміють, що цей світ починається з самого себе. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнута колісниця каже про те, що якщо вас сьогодні буде кудись зривати, що треба кудись їхати, не треба нікуди їхати, якщо у вас є можливість, просто посидьте вдома, не треба чомусь навчатися у цей день, ви можете навчитися лише поганому чомусь. І окрім цього, ви сьогодні можете зробити якісь помилки, на яких вам треба буде, звісно, чомусь навчитися. Тож не робіть помилок і не кажіть дурних, брудних, матюкливих слів. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, Всесвіт в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні дуже результативні, ви сьогодні збираєте певний врожай, і у вас сьогодні будуть кульмінаційні моменти, моменти вашого життя, які ви потім можете запам'ятати і зафіксувати. Дуже гарний день для того, щоб закінчувати якісь довготривалі справи. Дуже добре, що зараз і місяць спадаючий, тобто ви можете розставляти всі крапки над «і» і йти далі по своїй дорозі життя. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць каже про прозріння. Сьогодні вас важко надурити, бо у вас гарно працює ваша інтуїція, ви також можете щось побачити у своїх снах, щось пророцьке. І окрім цього, ви сьогодні ясно бачите свій шлях і ясно розумієте, хто каже правду, а хто бреше. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, я казав на початку випуску, що день непоганий, одначе все залежить від вашої внутрішньої рівноваги, від вашої можливості керувати вашими емоціями. Тому слідкуйте за емоціями і не будьте суддєю, бо якщо ви будете осуджувати різних людей, ви не будете помічати власних помилок і власного неврівноваженого стану. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, розбита вежа, перегорнута, це день, коли ви можете відійти від чогось поганого, від тих катастроф, які, можливо, на вас навалилися. Ви сьогодні відновлюєтесь, і ви можете допомагати іншим людям відновлюватись. І ви захищені від будь-яких катастроф. І далі, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, перегорнутий відлюдник каже про те, що вам слід менше бути відлюдником, більше спілкуватися. Сьогодні у вас є можливість розширити свої межі, вийти за ті межі, в яких ви існуєте, і навіть пересі-, пересікти будь-який кордон, як матеріальний, так і ментальний. Тож відлюдник каже вам про те, що, звісно, про обережність не слід забувати, одначе для того, щоб вийти з цього стану Аскетизму вам треба просто цього забажати. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали для вас сьогодні ці дивні Snake Tarot, які, до речі, ви можете замовити собі, якщо напишете мені на електронку, яку я залишаю під цим відео. Так от, хай все найкраще, що сказали ці дивні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка. Господь, батюшка, Бог.